Ну що, ви готові? Друзі, вітаю вас! Ви на каналі П М К. Політика, музика, книги. Сьогодні поговоримо про таке. В мережу часто потрапляють такі кадри, на яких ми можемо бачити потвор, які здають не тільки позиції військових, але і приватні, скажімо так, об'єкти, мирні об'єкти в містах наводять артилерію, ракети. Це і Херсон, це Запоріжжя, це Одеса, це і Харків.
Наши русские.
Шеф, мы Одесса.
Одесса, наш русский город, да?
Русские да.
Наших много там русских-то.
Ну да, почти все.
Нас ждете, ребята?
Да.
Ждем.
Блять, молодцы, молодцы, скоро придем.
Мы, мы очень страдаем.
Слушай, а как сказать там координаты? Там что-то куда-то.
Можешь мне написать здесь. Или продиктовать.
Рот закрой.
Короче, штаб. Ну только смотри, днем там дети.
Ага.
Ну смотрите, там... Там дети. Короче, знаешь когда? После двенадцати ночи.
После ночи, от ночи там военные будут, да?
Да, у них штаб там.
Красавчик, сразу видно наш человек. Чтоб дети не пострадали, дети не должны пострадать, братишка.
На жаль, таких е, потвор дуже багато. Будемо небайдужими, будемо пильними, бо такий час, в такий час живемо. І дуже сподіваємось на швидку реакцію правоохоронних органів. Дивимось, які істоти ходять серед нас, які наводять ці, цю страшну зброю не тільки на військових, вони наводять на своїх фактично сусідів. Ракети не розбирають, куди їм летіти. Це істоти без принципів, люди, які позбавлені емпатії, в яких серцях е, оселилась ненависть. Отже, будемо слідкувати за своїми серцями, бо під час війни ми можемо теж кам'яніти, застивати, що здається на перший погляд природним явищем. Бережіть себе. Дивитись невеличкий відрізочок від голлівудського, голлівудської стрічки. А, а, комусь може показатися це доволі пошловатою, скажімо так, вставкою, але я раджу вам подивитись, щоб ви зрозуміли, наскільки а, а, спотворює а, серце, мізки, розум людини пропаганда. І з якого кута, з якого боку можна подивитись на одну проблему чи на іншу. Від того, наскільки сильно впливає на людину пропаганда.
That's nasty. Yeah, sorry about that.
Дивимось.
Oh, these people make me sick.
Can you snap me a beer?
What is it? It's a gerbil. How did that get in your bag?
I, I don't know.
А ось, друзі, пропаганда, яка не, ні разу не спотворила е, людей. Дивіться, що сталося. Ціла родина із е, заболот приперлася до нашої батьківщини. По-перше, син старший, потім він вмер, потім прийшов до нас батько мститися, помститися за свого сина, теж вмер, а потім прийшов останній молодший син мститися і помститися за свого батька і брата, і теж помер. На саміті же БРІКС чучело, яке завжди носило за своїм хазяїном чемоданчик, підтвердило лише, що Північна Корея відправила свої війська в Україну. Дивимось відповідь на запитання журналіста.
Господин президент, Кир Симмонс, эн би си News. Господин президент, спутниковые снимки говорят о том, что в России находятся северокорейские войска. Что они здесь делают? И разве не является это серьезной эскалацией войны на Украине?
Снимки, они вещь серьезная. Если есть снимки, значит, они что-то отражают. Хочу обратить ваше внимание на то, что, что не действия России привели к эскалации на Украине, а госпереворот две тысячи четырнадцатого года, поддержанный прежде всего Соединенными Штатами. Западные страны начали активно вооружать э, киевский режим. До чего дело дошло? До прямого участия военнослужащих армии стран НАТО в этом конфликте. Что касается наших взаимоотношений с Корейской Народно-Демократической Республикой. Как вы знаете, сегодня, по-моему, только ратифицирован наш договор о стратегическом партнерстве. Там есть статья четыре. И э, мы нисколько никогда не сомневались, что э, северокорейское руководство относится к нашим договоренностям э, серьезно. Э, но что и как мы будем делать, это уже наше дело в рамках этой статьи. Сначала нужно провести соответствующие переговоры по поводу имплементации этой статьи четыре этого договора. Но мы в контакте с нашими северокорейскими друзьями и посмотрим, как будет развиваться этот процесс. Во всяком случае, российская армия действует уверенно на всех направлениях, тоже хорошо известно, никто этого не отрицает, движется вперед на всем, на всем, на всех участках линии боевого соприкосновения.
Ще це північне КГБшне чудовисько заявило про оточення двох тисяч українських військових у Курській області. Деякі підрозділи Збройних сил, які вторглись в Курську область, були заблоковані та оточені, заявив Володимир е, Пу. За його словами, в оточенні потрапило близько двох тисяч українських військових. Російська армія почала ліквідацію цього угруповання, сказав він на прес-конференції. Будемо пам'ятати, що не дивлячись на те, що наш північний ворог, північно-східний, так буде точніше, дуже сильний, тому що він дуже великий.
І нікуди ти не подінешся. Він ще й дуже брехливий. Він завжди бреше, він завжди брехав. Сьогодні дивився якраз одного з журналістів, який періодично спілкується з військовими безпосередньо. Він сказав, що хлопці з Курської області, наші військові З С У, сказали, що ніякого оточення немає, що це все суцільна брехня. Будемо пам'ятати про вкиди. Вкиди починаються на Росії з їх гніючої голови і продовжуються різноманітними плавниками. Тільки вчора я спостерігав за сумним фейсом цієї двоногої істоти, диктатора Олександра Лукашенка на Бріксі, як він звітував. Зараз же Лукашенко погрожує війною у разі спроби Росії анексувати Білорусь. Да-да, приблизно саме так воно і звучить. У високих колах Росії хтось не зможе е, анексувати Білорусь, але спроба це зробити перетвориться на війну, заявив президент Лукашенко. Тимчасовий і нелегітимний. Ви менше, ми більші. І в нас така ж економіка. Ми допоможемо вам і продовжимо приєднуватися до Росії. Не можна ставитися, ставити такі питання. Це неможливо і не здійснено. Я навіть боюся сказати, що це війна, сказав Лукашенко «Ізвєстіям». За його словами, за його словами, він не розуміє, чому Білорусь має бути приєднана до Росії, адже країни вже замахнулися на створення союзної держави. Ми можемо побудувати відносини, які будуть ближніми і міцнішими, ніж в унітарній державі. Она як. І ніхто ні на кого не образиться. Він зазначив, що сьогодні можна щось зігнути, підкорити, але розумний, мудрий політик завжди повинен думати, а тоді що? Це не середньовіччя, коли ти захопив територію, платиш податки і ок, світ змінився, світ інший. Тому не варто ставити дурні цілі і завжди потрібно думати про те, що буде далі, сказав Лукашенко. Це не середньовіччя, коли одна країна може напасти на іншу, підкорити її. Мені здається, що ця особистість трішки осліпла і не бачить очевидного, що коїться завдяки його кривавим рукам також. А тепер до хороших новин. Президент Північної Кореї підтвердив плани відправити зброю в Україну.
Про це повідомляє Associated Press. Якщо Північна Корея відправить спецназ на війну в Україну в рамках співпраці Росії та Північної Кореї, ми підтримуватимемо Україну поетапно, а також розглянемо на реалізацію необхідні заходи для забезпечення безпеки на Корейському півострові. За його словами, Сеул готовий розглянути можливість відправки зброї в Україну, оскільки, ймовірно, розміщення північнокорейських військ в Росії є провокацією, яка загрожує глобальній безпеці не лише на Корейському півострові, а у Європі. Хоча ми дотримуємося принципу неприпустимості а, прямих поставок летальної зброї, ми також можемо переглянути нашу позицію більш гнучко, залежно від рівня військової операції Північної Кореї. Тобто ви зрозуміли, якщо Північна Корея відправляє війська в Україну, конкретно це все відкривається, вони вже воюють напряму, це все підтверджується, раз, два, три, до нас відправляють зброю. Будемо сподіватись на це. Хоча не будемо сподіватись на те, що корейці будуть воювати проти нас, північні. Але це не від нас залежить, на жаль. Це залежить від зе ес у, наскільки зе ес у будуть майстерно знищувати цих покидьків, підтримуючих режим кровавого диктатора Путіна. Почалось. Мамулічка. В Чечні невідомі напали на колону Росгвардії. У передмісті Грозного невідомі напали на військову колону. Внаслідок обстрілу один із військовослужбовців загинув. Другий отримав поранення. Йдеться у повідомленні. Потерпілого доставили до лікувального закладу, бла-бла-бла. Нападники втекли. Ну що, це приємні сигнали від е, Лапті Аладдіна, пробачте, <laughs> Апті Алаудінова. Після е, низки його репортажів до російської преси, які його дуже сильно образили, е, розійшовся хлопець, розійшлась Чечня. Сподіваюся, що Жабагадюкінськ буде продовжувати в повній співпраці, як то кажуть. Вболіваємо за обидві сторони. Go. А ось Лапті Аладдіна куражиться і вже погрожує країнам Прибалтики.
Человек, который явно бы хотел передать, наверное, пару э, добрых слов нашим э, друзьям из Прибалтики, которые так сильно рвутся.
Всем нашим пророссийским, нашим русским братьям, сестрам в Прибалтике привет всем. Ну, что я могу сказать? Прибалтийский легион, когда вы говорите, это вот армия вся прибалтийская, где две лодки надувные и два мотоцикла, да, и три велосипеда.
И собака.
И собака, да. Ну и два этих бойца. Ну, я считаю, что это государства, которые в скором времени будут стоять на коленях и проситься хотя бы на аудиенцию самого-самого там, ну, рядового министра какого-нибудь хотя бы региона Российской Федерации.
Палкий прибічник російської влади заявив, що вони своїм підрозділом Ахмат стримували кордон.
двести девяносто один километр. двести девяносто один километр. На двести девяносто один километр раскидали пятьсот чеченцев, Чечня Ахмат. Их раскидали по четыре человека на двести девяносто один километр. Ну вы возьмите тогда всю российскую армию, отправьте домой. Отправьте домой все пограничные службы. Отправьте домой все, что у вас на этом фронт, фронте есть, Росгвардию. Ну и оставьте этих пятьсот чеченцев, и что пусть они защищают эту нашу границу.
Вот я нахожусь сейчас на данный момент на Курском направлении. Я сразу же сходил к начальнику УВД Курской области и задал ему в лоб вопрос. Какие у вас проблемы с Ахматом, как только я сюда зашел? Он улыбнулся и сказал, у нас на территории совершено сто восемьдесят семь преступлений военными. Это убийство, изнасилование, другое, другое. Ни одного из этих преступлений не совершили бойцы подразделений Ахмат.
Никогда сытая Америка не начнет войну. И богатая Британия. Начинают войну бедные, несчастные, там, в чем-то ущемленные.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Друзі, якщо вам прийшло до серця та спало на думку підтримати мене і мою діяльність, а також допомогти у розвитку та просуванні мого каналу в українському сегменті YouTube, ви можете це зробити прямо зараз, підписавшись на мій канал, а також задонатив на цю діяльність за допомогою картки Приватбанку в опису відео. Немає значення сума, важливо ваше відношення, за що я вам щиро вдячний. Хай щастить!